Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні у Вінниці нова поставка японських міні-тракторів, значне оновлення. Приїхало 9 нових моделей від різних виробників, тому давайте знайомитись із оновленим асортиментом. Перший тракторець, який ми вивантажили, Kubota Asti A13, 13 кінських сил, трьохциліндровий. Мінімальне напрацювання, заявлено 158 мотогодин. Ось таке його гарне сидіння, передня резина нова, задня Bridgestone японська дуже гарно виглядає. Вартість тракторця з фрезою і доставкою 4600 умовних одиниць. Наступний тракторець від виробника Mitsubishi МТ-155, вже на 15 кінських сил. Задня резина 8х18, японська, карби високі, значних тріщин не видно. Просте керування навіскою вверх-вниз. Ось тут двохточкова навіска. 570 мотогодин, коробка передач звичайна механічна. Ось так виглядає наш тракторець. А його вартість в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою всього 4300 умовних одиниць. Наступний у нас також від виробника Mitsubishi, проте вже 26 кінських сил і значно більш свіжих років. По дисках він кінець 2004 року. Задня резина 9,5 на 24. Фреза кріпиться на трьохточкову навіску. У нас тут в комплектації буде реверс, коробка передач звичайна механічна, повишені, понижені, і вал відбору 3 плюс 1. По напрацюванню 1045 мотогодин. Є функція оберт на місці. Гарно виглядає по кузову. Керування навіскою. Ось такий має вигляд. Вартість такого тракторця в комплекті з ґрунтофрезою 8400 умовних одиниць. Кубота Asti A17, 17 кінських сил, 3 циліндра. Це вже тракторець з трьохточковою навіскою короткої бази. Чудова резина 8,3 на 20 розмір має. Передня резина 6 на 12, також японська, карби високі. Ось такий гарний стан кузова. Дивимось на полік. Ось таке сидіння. Стан під сидінням. 768 мотогодин. Є пам'ять задньої навіски, є функція оберт на місці і керування боковим циліндром. Вартість тракторця в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 5600 умовних одиниць. Наступний тракторець це в нас середньобазовий КТ-27 з японською оригінальною кабіною. Задня резина 11,2 на 24. По дисках тракторець 2002 року. Позаду буде стандартна трьохточкова навіска, трикутник для швидкоз'єму і автопопадач кардану. Притримуємо.
Заглянемо у кабінку, досить низенька, компактна. Пічка, кондиціонер, двірники, керування навіскою, керування боковим циліндром. Механічна коробка передач, діапазони повишених, понижених, є ось табличка з максимальною швидкістю. Гарне сидіння. Все ось оббито, обшито м'яким матеріалом. Задній привід, повний привід, на вал відбору. 3 вперед, 1 назад. Напрацювання заявлено 716 мотогодин. Ось таке у нас кермо, рівна підлога. А вартість тракторця в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 12 600 умовних одиниць. Наступний тракторець прийшов із фронтальним навантажувачем потужністю 23 кінських сили. Це в нас Kubota GL 221. Задня резина має розмір 9,5 на 22. По дисках трактор 97-го року. Гарна резина взаді, дуже гарна резина спереду, взагалі стан нової. Як бачимо, навантажувач зараз тут стоять вила і ще з тракторцем буде йти стандартний ковш. По комплектації трактор має механічну коробку передач. Фреза кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення, є трикутник для швидкоз'єму і автопопадач кардану. Ось так виглядає дуга безпеки, є боковий циліндр, є гідропідсилювач керма, реверс, 810 мотогодин. Ось тут табличка із швидкостями, ось таке у нас гарне сидіння. Вартість тракторця в комплекті з ґрунтофрезою, доставкою і фронтальним навантажувачем. Лопата, кажу, повторюся, також іде 10 400 умовних одиниць. Наступним їде до нас Kubota GL 19, тракторець довгої бази з реверсом. Коробка передач звичайна механічна, задня резина 8,3 на 24. Фреза кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення, є трикутник для швидкоз'єму. По дисках трактор 92-го року, рівна підлога, є функція оберт на місці, 717 мотогодин і ось такий спрощений блок керування навісним обладнанням. Плаваючий, під яким кутом плаваючий. Ось такий гарний має вигляд. А вартість в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 7200 умовних одиниць. Kubota GL 241. Потужність тракторця 25 кінських сил, задня резина має розмір 9,5 на 24. Передня резина 6 на 14 абсолютно нова. Ось гляньте на стан кузова. По комплектації маємо гідропідсилювач керма, реверс і механічна коробка передач. Діапазони повишених, понижених, вал відбору, 4 швидкості вперед, 1 назад. Повноцінний блок керування боковим циліндром, є пам'ять задньої навіски, функція оберт на місці, 612 мотогодин. Рівна підлога, трьохточка, швидкоз'єм, дуга безпеки. Вартість тракторця в комплекті з ґрунтофрезою 8400 умовних одиниць.
Так, і останній тракторець з вантажівки Kubota GL 21. 21 кінська сила, максимальна комплектація. Задня резина 9,5 на 22, фреза на трьохточці, є швидкоз'єм, є автопопадач, є дуга безпеки, реверс, гідропідсилювач керма, коробка передач напівгідравлічна U-Shift, 627 мотогодин, пам'ять задньої навіски, повноцінний блок керування навісним обладнанням. Ось таке сидіння, рівна підлога, оберт на місці. Гарно виглядає кузов. Вартість трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 7500 умовних одиниць. Ну що ж, ось ми і завершили вивантаження японських міні-тракторів. Давайте подивимось на наш оновлений ряд. Є в нас тракторець 23 кінських сили з ковшем, 25 кінських сил свіжих років на механіці, максимальна комплектація GL 21, напівгідравліка, гідропідсилювач. GL 19 також гарно дуже виглядає. Найменший серед тракторів довгої бази в цих роках. З трьохточкою А17 за 5600. Ось такий свіжий 26-й Mitsubishi. Справді гарно виглядає, реверс, підсилювач, оберт на місці, прекрасна комплектація за розумні кошти. Малюк бюджетний Mitsubishi 15 кінських сил за 4300. І ось такий двохметровий Kubota А13 за 4600. Ну що ж, якщо вас зацікавила якась із моделей, не гайте часу, а скоріш телефонуйте на номер компанії та уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас величезний вибір японської техніки на будь-який смак. Кожен зможе щось обрати і для себе. У нас три майданчика по Україні: Одеса, Вінниця та місто Рівне. Тому очікуємо вас. Купуйте в Totus Traktor.